У Черкасах відкрилася ковзанка у південно-західному районі. Дуже багато охочих прийшло подивитися на цю нову красиву локацію. Тут можна купити собі щось смачненьке та перекусити. Ціни можна роздивитися на вивісках. Дуже класний варіант е, невеличкого відпочинку не лише для дітей, а ще й для дорослих. Класна розвага. Одразу згадую, коли була маленькою, каталася на ковзанах. Супер?
Да.
Довольний?
Да. Мені сподобалось.
Біжи. Чого тут тільки не почуєш?
Хоч би я взагалі не вмію дико. Арі! Макс, чуєш? В тюрмі проще було сидіти.
Хорошо їздить, я вже майже навчився.
Холодно, да, холодно. Да, да, да. Ну все, все, пішли, пішли.